Всім привіт! Команда прибула на стадіон «Гірник» на матч з Поліссям. Твердохліб смакує печивом, а Драмбаєв перевіряє газон.
Ти знову починаєш?
Твердий газон.
Вирубай, кажу.
А далі вихід команд, тренерів, привітання, гімн, хвилина мовчання і свисток арбітра. 20-та секунда, і у нашій штрафній пожежа, Маханьков сейф. Другий сейф. Хух. Ще момент. І тут без частки везіння не обійшлось. А далі наш вихід. Єгор з лету і Кривбас 1-0 попереду. У наступній атаці ми побачили диво біля воріт Полісся. Інакше я не можу пояснити, як м'яч не залетів у ворота. Тут залітає, але боковий піднімає прапорець, офсайд. А на 64-й хвилині гол Гуцуляка повертає Полісся у гру. Градус матча шалений, гол дійсно напрошувався. На жаль, Артур тут не забиває.